Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Toyota Camry. Це у нас 55-ка, гібридна версія, 2,5 бензин в парі з гібридною установкою. Дуже економний, практичний автомобіль. У нас канти дверей оклеєні в бронеплівку, що спереду, що ззаду. Ось такі у нас оригінальні диски, в дуже гарному стані. Є камера заднього огляду та камера переднього огляду. Красивий сірий колір, по кузову, як ви бачите, без дефектів. Ну і дуже вигідний автомобіль, бо розхід пального дуже малий, приблизно 7-8 літрів по місту. Є в нас безключовий доступ, є сліпі зони. Комплектація тут непогана. Є електрорегулювання водійського сидіння, стан шкіри, бачите на своїх екранах. Сіра шкіра, дуже в класному стані, стан пасажирського сидіння без зауважень. Рычаг перемикання передач не затертий, оброблений шкіру, є в нас підігрів переднього ряду, вибір режиму руху, клімат у нас двозонний, штатна мультимедіа. Так, по двигуну, як ви бачите, ніяких моментів немає. Повний мультируль, шкіряне кермо. Тут у нас управління сліпими зонами та є в нас стабілізація руху. Стан дверної карти без зауважень. Тут у нас обробка шкіри, комбінація кольорів дуже приємно виглядає. Є в нас датчик освітлення, датчик дощу, є також люк. Пройдемо на задній ряд. Тут ми побачимо дуже просторий салон, достатньо комфортно. Є додаткова вентиляція від клімат-контролю для заднього ряду пасажирів. Дуже охайний стан, стан дверної карти без зауважень. Всі ці машини з крученими пробігами у нас рідний 150 тисяч кілометрів. Тому, друзі, приїжджайте, місто Одеса, Грушевського 15А, чекаємо саме на вас. Потестимо на тест-драйв, можемо вам продати у кредит, у лізинг, обміняти вашу машину, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.